Я вважаю, якщо починати реформу, то повинні Верховна Рада, Кабінет міністрів, адміністрація президента починати з себе в першу чергу. Який там штат сьогодні брати Верховну ту саму Раду, тільки на утримання, на житлове забезпечення кожному депутату виплачується близько п'ятнадцять тисяч. А зарплата, наприклад, в сільській раді у нас місяць всім працівникам одинадцять тисяч. І чи доцільно тримати чотириста п'ятдесят депутатів Верховній Раді, я вважаю, що не потрібна така кількість депутатів, що і там до половини треба скоротити. Мені кажеться, було б більше роботи продуктивної, а то такі одні бійки бачимо і конфлікти інтересів. Реформа може потрібна, але не в такому виді, як вона подається. Припустимо, я сільський голова, я не знаю далі, що там має бути, як там має бути, що має об'єднуватись, які функції того старости має бути, на що він може впливати, що він має ходити, чи він буде тільки тут видавати довідки для, для, для статистики, він буде, чи, припустимо, якщо він не буде входити в число депутатів, то він не буде ніякі рішення впливати і впливати. Да, от, от Балакла, припустимо, Славна буде там до Липця придати. Наші є два бригади села, там, Ганівка і Улянівка. От приєднай до Липця, появляться гроші. Я таке одне задаю питання. Я їду від Славни до села чи до Ганівки до Улянівки близько півчаса. Туди півчаса назад. Бо такі дороги у нас. Дороги, що робилися в шістдесятих роках, сошенька, вона всенька просіла, ями, проїхати не можна. Все. Як та скоро, чи це за двадцять минут доїде до, до села. А зробити дорогу, ми знаємо, що десь зараз вартість кілометра дороги десь близько десяти мільйонів. Хто дасть шістдесят п'ять мільйонів, припустимо, щоб зробити цих шість з половиною кілометрів дороги до, до, до одного села і там чотири з половиною кілометри до другого села. Це великі гроші. І ця реформа ці питання не вирішить, я вважаю. Навіть якщо у нас останеться шістдесят відсотків цих прибутково об'єднаної територіальної громаді, ну це близько, ми вважали, заробляла територіальна громада близько п'ятсот-шістсот тисяч, як який рік. Ну, вважайте, шістдесят відсотків це триста тисяч. Що на триста тисяч можна зробити? Всі реформи повинні бути націлені на, на людей і для людей, наблизити послуги до людей на місце. Зробили дозвільний офіс. От я стикнувся з таким питанням. Треба було мені допомогти одній бабці взяти довідку в земельному відділі про вартість землі в населеному пункті. Раніше ми їхали в земельний відділ, писали заяву і на протязі півчаса отримали довідку. Зараз їдемо у дозвільний офіс, пишемо заяву, подаємо документи, це паспорта і кода, чекаємо дві неділі, через дві неділі приїжджаємо, забираємо. Раз. Транспортне сполучення от нас. У нас автобус в села ходить раз в неділю, середа. Це аж ніяк не наближає послуги до людей, я вважаю. Що якщо треба довідку, припустимо, той самий дозвільний офіс, що там повинно питання вирішити за п'ятнадцять-двадцять двадцять минут максимум. А не дві неділі люди мають ходити. Це довідка. Є серйозніші питання, то там ще, ще довше дається місяць, припустимо, що касається оформлення земельного паю чи ще щось, там, то там процедура не менше місяця, півтора. Я вважаю, що дійсно об'єднання громад повинно проходити добровільно, добровільно, що я не бачу ніяк нас. Нас от розділили в Липовецькому районі, представляли, давали там е, карту громад, показували. Мало бути чотири громади там. Стара Прилука, Росоша, Липовець і Турбів. Но що Стара Прилука не проходить там, наша обласна рада щось не затвердила цей. Це, і, ну, вже для мене питання, вже це не добровільне об'єднання громади. Якщо громади хочуть об'єднатися, припустимо, ці три громади, Стара Прилука, там Біла, я чув, і Нова Прилука, то до чого тут обласна рада? Це вже питання. І дійсно, що треба починати нас було з людей, робити сходи села, збори села. Хай приїжджають представники, хай ті товариші, які розробляють цю адмінху, приїжджають людям, розказують, як воно має бути, що воно буде, і люди повинні рішати. У нас була сесія сільської ради, депутати висловились категорично проти об'єднання, нікуди не хочуть об'єднуватись. В тих сільських радах, де голова працює і займається проблемами села, то вважаю, що рішення буде, мені кажеться, негативне. Вони будуть проти об'єднання, тому що я кажу, ми приходили в школу, я ж кажу, у нас на території мого, е, територіальної громади було раніше три колгоспа. Три колгоспа було. І прийшла пора, об'єднали ці колгоспи в один, виривали у всіх, трелах, всіх трьох селах до об'єднання життя, робили люди, була робота, все. Потім об'єднали в один, зразу позакривали в тих двох селах дитячі садочки і школи. Тільки позакривали там школи, життя в тих селах потихеньку почало занепадати. Ще з тих років, за часів колгоспу. І так сьогодні там на ці села фактично доживають. Зробили медичну реформу. От в мене проблема з, немає в нас е, за ФАПом на, на два села, Ганівка і Лянівка. Там люди виживають як можуть. Як, куди ми не зверталися, як ми не зверталися, ніхто це питання так і не вирішив. Якщо в нас добровільне об'єднання, то повинен президент, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів бачити думку людей, територіальних громад, все. І я вплоть до того, щоб робили сходи села, і люди рішали питання добровільного об'єднання громад. Повинна бути мотивація для людей. Що дасть їм об'єднання?